Сьогодні, 29 січня, в Україні День пам'яті Героїв Крут. 97 років тому молоді захисники Української Народної Республіки власною кров'ю вписали нову героїчну сторінку в історію українського визвольного руху. 29 січня 1918 року поблизу залізничної станції Крут, що розташована за 130 кілометрів від Києва, 300 курсантів військової школи, студентів і гімназистів прийняли на полі нерівний бій із майже п'ятитисячною більшовицькою армією, рішуче відстоюючи право українського народу жити у власній державі.
Командири видали кожному по три обойми патронів. Один з небагатьох уцілілих учасників цього бою, Левко Лукасевич, згадує.
Ворог розпочав артилерійську підготовку, ведену досвідченою рукою. Одинока гармата, яка час від часу стріляла, додаючи хлопцям снаги, замовкла. Поїзд відійшов.
Бій тривав 5 годин. У полон було захоплено і потім розстріляно 28 юнаків. Ціною свого життя юні герої зупинили наступ ворога на 2 дні. Офіційно День пам'яті героїв Крут почали відзначати лише 8 років тому. Сьогодні у Бродах відбулося ряд заходів з відзначення пам'яті українських героїв. Усе розпочалося з ранкової молитви у храмі.
Після храму Воздвиження Чесного Хреста процесія урочистою ходою рушила до пам'ятного знака Небесній Сотні. Представники районної державної адміністрації, районної та міської рад поклали квіти до символічного знаку.
За упокій героїв крутян і Небесної Сотні молимося всі разом. Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь.
Біля пам'ятного стенду Небесній Сотні учасники урочистого заходу помолилися за героїв Крут.
Перед героями крутянами ми просимо в їхній імені і в їхній честь до Господа Бога взиваємо наші молитви про поміч і про благословення захисту нашої вітчизни. Боже, послухай благання.
Було їх 300. 301 і ти, і я, і кожен з нас. Цього року, мабуть, по-особливому відзначаємо День пам'яті Крут. Мабуть, тому що сьогодні Крути – це наша дійсність. Та, через яку вмирають, та, заради якої живуть. Крути – це Небесна Сотня, це тисячі тих, які вірно захищають нашу країну. Трагічна загибель студентського куреню стала символом жертовності та відданості у боротьбі за незалежну Україну.